Чи тролейбуси будуть, чи автобуси.
От, до речі, друзі, давайте напишемо колективне звернення з приводу автобуса хоча б, комунального автобусу.
Трамваї. Пишемо. Одні маршрутки ганяють і все. Тут ж не всі дуже такі багаті.
Звісно, це просто дуже...
Домов, домов повно, а транспорта немає.
Давайте, запишіться, будь ласка, запишіться от у мого помічника, залиште там свій телефончик, ми зв'яжемо, давайте напишемо звернення, попросимо позбирати підписи, щоб хоч ну, якась кількість була, що видно, що не тільки одна людина звертається.
сорок минут трамвая можна ждати або час, щоб додому дойти.
Друзі, які ще є запитання? Так, будь ласка. Ну давайте, оце ті звернення, які ми давайте персонально відробляти. От ви взяли мій папірчик з телефоном приймальні, візьміть, будь ласка, ми візьмемо колективні звернення і відповідними комунальними структурами будемо їх лупати, доки не зроблять.
Реальная работа обязательно надо вернуть райрады.
Я, да, це прямо написано в нашій програмі, згідно.
Это не город, а райрады.
Так, я знаю.
Мужчина, дайте вопрос мне задать. Без вас вы, вы только мы выступаем.
Ні, ну я його підтримую, він правий, райраду треба повернути, я це підтримую. Тільки обирати треба людей правильних райради, щоб не ті, що розворовують там майно, а ті, що з двора і будуть на двір воювати. Так, так і має бути, так і має бути. Структура має бути ієрархічна. Спочатку райрада і депутат райради, який курує маленький, потім далі і далі. Ви праві. Так, будь ласка.
У меня, у меня вопрос такой, чтобы можно как бы улучшить, чтобы у нас это транспорт, у нас, чтобы э, пассажирский транспорт хорошо более обслуживал, а то не дождешься.
Так, це правильно, ви абсолютно правильно кажете. Ми зараз відпрацюємо колективне звернення з приводу автобусу, хоча б одного автобусу. І з приводу режиму маршрути трамвая так само давайте відпрацюємо. Тому що насправді просто ви праві, тут треба невеличкий контроль і змусити їх працювати так, як слід. А, е, на кінець хочу вас повеселити. Вам ще насправді повезло в житті. У вас нема, наприклад, маршрутного тролейбуса. Як з'ясувалося, в Києві Київпастранс запровадив маршрутні тролейбуси. Тобто коштує як маршрутка, але він тролейбус. Сіла моя одна помічниця, каже, так зраділа, що я п'ять людей в тролейбусі, нікого більше нема. А там така, такий натовп стоїть. А вона пенсіонерка, вона показує пенсійне посвідчення. Я кажу, ні, в мене вже один пенсіонер є. А там, напевно, один пенсіонер спеціально катається, щоб там це саме. два п'ятдесят, будь ласка, два п'ятдесят сплатила, на тролейбусі проїхала. Отак. Так що вам ще поталанило, що у вас нема маршрутного тролейбуса.
Наверное, все согласны.
Соціальний.
Давайте оце колективне звернення все запишемо і будемо з Патрасом відпрацьовувати. Все, дякую вам, друзі, дуже, до зустрічі, все, до скорих зустрічей. Дякую.